28 лютого літак із президентом України прибув до США та приземлився на авіабазі Joint Base Andrews. Зеленський зустрівся із президентом Трампом для підписання історичної угоди про корисні копалини.
Ця угода забезпечить американському народу повернення десятків мільярдів доларів та військового обладнання, надісланих в Україну, а також допоможе українській економіці зростати в міру того, як ця жорстока та дика війна наближається до завершення.
Трамп говорить про цю угоду майже щодня, називає її надважливою, передусім для Америки.
Я сподіваюся, ми повернемо всі вкладені гроші і заробимо ще більше. Це буде дуже велика угода щодо рідкоземельних металів та інших речей. Усе вже погоджено. Ми задоволені цим.
Напередодні міністр фінансів США Скотт Бессент підтвердив, угода між Україною та Сполученими Штатами щодо корисних копалин вже готова. Всі деталі узгоджені і залишається лише підписати документ. Угода передбачає співпрацю у сферах видобутку корисних копалин, нафти, газу та розвитку інфраструктури. При цьому домовленість, за словами Бессента, вигідна для обох сторін, адже вона сприятиме зміцненню зв'язків між українським народом та американським бізнесом. Розкрив трохи деталей і радник глави Офісу президента Михайло Подоляк.
Це угода, по суті, яка відкриває нам двері до такого історичного стратегічного партнерства.
Зі слів Подоляка, на даний момент Україна та США погодили так звану рамкову угоду щодо корисних копалин, яка чітко фіксує, що Україна хоче отримувати доходи із родовищ разом із партнерами та гарантій безпеки, які потім будуть розширені.
Буде дві додаткові угоди, як я розумію. Перша – це буде чисто інвестиційно-економічна угода, де якраз таки буде прописано, які кошти будуть йти у фонд там відновлення, ну, умовно, у фонд відновлення і так далі. А інша угода, яка буде тут також обов'язковим елементом мати цього пакету документальних стратегічних відносин, це угода про безпеку, про гарантії безпеки.
Подоляк пояснює, Україна не отримає одразу всі бонуси та преференції, як, наприклад, Ізраїль. Але ця угода є надзвичайно позитивною. Адже вона деталізуватиме механізм інвестицій, розподіл доходів і фінансові зобов'язання. Водночас угода про гарантії безпеки передбачатиме постачання зброї відповідно до узгодженої номенклатури. При цьому в обмін на корисні копалини Україна хоче отримати реальні гарантії безпеки.
Це перший обов'язковий компонент гарантій безпеки. Системи ПРО. Небо має бути повністю закрите. Можна говорити про конкретну кількість, які нам потрібні. Ті ж Петріоти, це від там 15 до 25 систем, да? Ну і з відповідною кількістю протиракет. Другий компонент – ракетні бази з відповідною кількістю ракет, з відповідною кількістю, скажімо так, розвідданих, ну тобто цілей, які будуть уражені, які будуть закладені в ці ракети і відразу будуть знищені на території Росії. Це другий компонент. Третій компонент – це переоснащення нашої армії. По-перше, кількісно вона має бути збільшена. По-друге, там мають бути впроваджені новітні системи управління. Четверте – це мілітарні виробництва. Є ще один компонент – це миротворчі контингенти, які можуть бути розміщені або по відповідним частинам лінії фронту, або на інфраструктурних об'єктах.
Утім, якщо з угодою все більш-менш зрозуміло, незрозумілим залишається відношення Трампа до України.
Я допомагаю Україні, як ніхто ніколи не допомагав.
При цьому головно незрозумілим залишається відношення до українського президента Володимира Зеленського. То він називає його диктатором, при цьому Путіна диктатором чомусь визнати не хоче.
Я не вживаю таких слів легковажно. Я думаю, ми подивимося, як це все вийде.
Аж ось буквально вчора, під час зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером, Трамп заявив, що ніяким диктатором Зеленського він взагалі не називав. Слухайте самі.
Я таке говорив? Не можу повірити, що я таке говорив. Наступне питання.
Ну а далі Трамп взагалі назвав Зеленського найкращим президентом для України і заявив, що США хочуть працювати з Зеленським та будуть це робити і надалі.
Я маю добрі стосунки з ним, хоча вони трохи загострилися через питання фінансування України.
І найцікавіше, британський прем'єр виправив американського президента так само, як днями і Еммануель Макрон щодо допомоги Україні. Трамп вчергове згадав про міфічні 350 мільярдів від США, які нібито отримала Україна. А далі заявив, що Велика Британія отримує гроші від своєї допомоги Україні назад. Але Стармер поставив його на місце.
Можливо, це стало трохи напружено, тому що ми хотіли мати трохи того, що мали європейські країни. Ви знаєте, вони повертають свої гроші.
Ми не отримуємо всього свого. Я маю на увазі, що були позики. Більшість допомоги була подарована, а не позичена.
При цьому Трамп залишився незворушним перед закликом Стармера зміцнити американську підтримку України. Британський прем'єр просив підтримати європейські зусилля щодо захисту України від будь-якого майбутнього вторгнення із боку Росії. Наприклад, про повітряне спостереження США та прикриття з повітря. Але Трамп відмовив у всьому і відмахнувся від запитань про те, що буде, якщо Путін знову нападе.
Ну а після сьогоднішніх зустрічей з Зеленським всі чекають нових заяв і, головне, виконання трампівських обіцянок щодо закінчення війни в Україні. І якщо під час зустрічі з Макроном він переконував всіх, що перемир'я настане за 2-3 тижні, то вже вчора заявив, що війна в Україні завершиться або дуже скоро, або ніколи. Тож чекаємо новин. Впевнена, буде гаряче. Знаю, що після візиту до США Зеленський планує важливі зустрічі в Лондоні. А ви як думаєте, що цікавого наговорить і наобіцяє Трамп на цей раз? Напишіть.
Британія, Франція, а тепер ще й Туреччина. Ердоган слідом за своїми колегами по НАТО заявляє, свої війська як гарантію безпеки для України надіслати готовий.
Szok. Szok, rozpacz.
Так, це дійсно неочікувано, але, як пише видання Bloomberg, Туреччина готова піти на такий крок, аби гарантувати мир. Проте, звісно, у Реджепа Ердогана є умови – залученість Туреччини на кожному етапі. Як пише видання, Ердоган вже обговорив свій план з президентом Зеленським і навіть росіянам. Вибачте за мій скептицизм, але це допомога, звідки точно не чекали. Туреччина не перестає нас дивувати. Спочатку міністр закордонних справ країни заявив, що вони не проти вступу України у НАТО. Згадуючи, як Ердоган опирався членству в Альянсі Швеції, це, погодьтесь, неочікувано. А тепер і готовність надіслати війська. Одним словом, потужно. То що ми тепер маємо? Гарантувати безпеку в Україні готові або розглядають таку можливість військові контингенти Британії, Франції, Німеччини, Швеції, Ірландії, Латвії і Туреччини. Але країни, які готові допомогти не словом, а ділом, схоже, більше, бо Європа таємно готує план відправки військ в Україну. А вже у цю неділю, 2 березня, у Лондоні відбудеться зустріч європейських лідерів, де обговорюватимуть саме гарантії безпеки для України. Туреччина туди теж запрошена. Як вам така інтернаціональна гарантія безпеки?